Добрий ранок, любі друзі! Посміхніться швидше, і сьогодні цілий день буде веселіше. Вітаю вас на малюванні!
Друзі, до нас сьогодні у гості прибув капітан Врунгель. На чому він мандрує? Так, на вітрильнику. А який це вид транспорту? Звісно, це водний вид транспорту. А який ще водний транспорт ви знаєте? Так, це надувний човен, катер, водний мотоцикл. А ще це човен, круїзний лайнер та вітрильник. Дітки, а де їх можна зустріти? Так, звичайно, у морі. А як називається місце, куди припливають кораблі? Це місце називається порт. Друзі, капітан Врунгель повідомив мені дуже сумну звістку. Його товариші зазнали краху в морі і застрягли на безлюдному острові. Їм тепер нема на чому дістатися до землі. Він просить допомоги. А чи ми можемо з вами їм допомогти? А як? Правильно, ми можемо намалювати з вами кораблик, а саме вітрильник. Але для початку давайте розімнемо наші пальчики. За лиманом море грає, хвиля хвилю доганяє, наступає їй на п'яти і не може наздогнати. З неба чайки білокрилі з криком падають на хвилі і хапають, мов пір'їнку, на льоту із хвиль рибинку. Давайте розглянемо, із яких частин складається вітрильник. Він має корпус, який розташований внизу, щоглу – це така вертикальна висока палка, яка тримає вітрило нашого вітрильника, та прапор, який розташований вгорі на щоглі. Тож давайте починаємо малювати вітрильник. Для цього нам потрібні аркуш блакитного або білого кольору, фарби, серветки, склянка з водичкою та пензлик. Беремо пензлик, вмочуємо його у водичку, останню крапельку залишаємо на скляночці. Вмочуємо пензлик у фарбу зеленого кольору, проводимо дві похилі лінії зверху донизу та з'єднуємо їх між собою знизу та вгорі похила лінія. Тепер зафарбовуємо зеленим кольором корпус нашого вітрильника.
Тепер добре миємо пензлик у склянці з водою та вмочуємо його у фарбу іншого кольору. У мене ця фарба червоного кольору. Зверху на корпусі нашого вітрильника проводимо лінію червоного кольору, прикладаючи пензлик усім ворсом до аркушу паперу. Далі будемо малювати щоглу. Так, це палиця, яка тримає вітрило. Пензликом, змоченим у червону фарбу, прикладаючи його усім ворсом до аркушу паперу, проводимо лінію зверху донизу. Далі беремо фарбу жовтого кольору та малюємо одну дугу ближче до нашої щогли та іншу подалі від щогли. І не забуваємо провести маленьку дугу унизу біля корпуса нашого вітрильника. Це і будуть вітрила нашого вітрильника. Зафарбовуємо їх фарбою жовтого кольору. Ви можете використати фарбу, яка подобається вам. Миємо пензлик та малюємо прапорець угорі нашої щогли. Але не видно, що наш кораблик пливе по морю, тому давайте ми з вами намалюємо хвильки. У мене це будуть хвилясті лінії білого та блакитного кольорів. Ну ось ми впоралися зі своїм завданням. Молодці, мандрівники вам дякують за допомогу.
Дітки, я дуже сподіваюся побачити ваші роботи, тож чекаю на фото. До побачення!